Сьогодні я вирішив з вами поговорити про дуже ключову проблему, яка не дозволяє нам досягати всього найкращого в житті. Ця проблема в нас сформувалася через виховання, оточення та пропаганду суспільства. Що це за проблема? Це є нерішучість. Саме нерішучість не дозволяє нам отримувати те, чого ми так сильно хочемо. Тому я дуже рекомендую додивитись цей ролик до кінця, не затягую. Поїхали! В чому загалом проблема нерішучості? Суть в тому, що в людей є ніби шосте чуття на слабкості інших людей. Візьмемо банальний приклад. Якщо з першої зустрічі чи першої взаємодії з людиною ти показуєш готовність до компромісу, відступу там або поступок, то ти будеш звіра навіть в тих людях, яким поведінка хижака не притаманна, розумієш? І це зіграє дуже злий жарт з тобою. Будучи рішучим, ти отримуєш більше масштабності та сили. Нерішучість створює розлами, а сміливість їх ліквідовує. І про це необхідно пам'ятати. Коли ти постійно думаєш під час тієї ситуації, коли треба швидко прийняти рішення, то по факту ти сам себе ставиш в позицію аутсайдера, розумієш? І оточуючі люди завжди будуть це помічати, що коли треба діяти, ти думаєш, ти там не можеш швидко прийняти рішення, коли це необхідно. Тим самим ти будеш втрачати круті можливості по житті. Тим самим люди будуть розуміти, що з тобою краще справ не мати, бо ти довго затягуєш, запрягаєш. Дуже круто це видно саме в зваблюванні, коли жінка, в принципі, готова, щоб ти зробив свій крок, а ти дуже довго тянеш, ти дуже довго загалом робиш ту дію, яку необхідно зробити. Друзі, війна триває. Про це не можна забувати, адже дуже багато людей вже почало забувати, що в нас війна і яку ціну платять наші воїни. Окрема сто двадцять восьма бригада ТРО З С У, де є мої знайомі, зараз потребують очей в небі. Це означає, що їм потрібен дрон для аеророзвідки з оптикою нічного бачення. Нам дуже необхідно закрити зараз цей збір, тому що на сході відбувається повне пекло, і ми не маємо права забувати про це. Ми повинні донатити, прикріпляю кю ар, будь ласка, задонатьте хто скільки може, тому що десять гривень завжди краще, ніж нічого. Якщо ти думаєш, що твоя допомога буде там малою, не думай так, завжди щось краще, ніж нічого. Я постійно про це говорю. Обов'язково всю звітність після того, як ми закриємо збір, я в своїх роликах вставлю, хлопці потребують нашої допомоги. Адже вони роблять все для того, щоб ми знаходилися з вами в комфорті і мали звичайне, спокійне цивільне життя. Тому не забувайте про це. Я вас міцно обняв. Слава Україні! Розумієш, швидкість дії та енергія, яку ти показуєш, люди дуже круто читають. От умовно, я вже зазначив за зваблювання. Декілька років тому я плотно займався дослідженням е, теми зваблювання, як це працює, загалом, чому жінки обирають саме одних чоловіків, а не інших. І я дійшов до такого висновку, що дуже багато чоловіків зокрема, які є нерішучими, вони дуже довго запрягають. Що це означає? Це означає, що коли треба діяти, коли там треба а, пограти в двозначність, коли треба поцілувати людину, та, то вони дуже довго затягують, не впевнені. І коли ти затягуєш, це свідчить про те, що ти даєш людині час на роздуми. Суть в тому, що коли ти не даєш людині час на роздуми, вона думає, що ти просто мега космічно впевнений в собі. І ти можеш бути не таким насправді, ти в душі можеш сам переживати, але коли ти дієш швидко, люди цього не помічають. Люди не помічають того, що в тебе якісь моменти є, сумніви. Ти просто робиш через «не можу» і показуєш, що ти такий красавчик, розумієш? Це присутньо всюди. Як загалом стати рішучим? Тут є три ключових моменти, на які потрібно звернути увагу. Перше – це свідомо прийняти той факт, що без цієї риси ти не зможеш досягнути всього найкращого в своєму житті. Ти не зможеш досягнути якихось висот, тому що рішучість проявляється саме в стресових ситуаціях. Це робить тебе сильнішим. По факту це той самий стержень, коли стрес і ти не мямлиш, ти там не переживаєш, ти чітко робиш. Навіть якщо всередині себе в тебе є певні сумніви, ти все одно робиш і показуєш всім оточуючим, який ти молодець, розумієш, який ти впевнений в собі. І це буде піднімати твій авторитет. Друге, почати проводити складні розмови з людьми, з якими тобі було складно їх провести. Тобто я впевнений, в кожного в житті була така ситуація, коли ти дуже боявся провести з кимось розмову. Чи це з дівчиною провести якусь складну розмову, що тебе щось не влаштовує, що тобі щось не подобається. Чи це ти, тобі шістнадцять років і ти повинен батькам сказати, що ти з'їжджаєш від них, розумієш, там вісімнадцять-двадцять, що ти хочеш будувати власне життя. І оці ці моменти, коли тобі дуже некомфортно, коли ти боїшся, ти повинен приймати швидке рішення і робити. Краще зараз зробити і потім думати, вже аналізувати, ніж е, загалом не наважитись. Ти потім будеш більше шкодувати про те, що ти не наважився. Ну і третій пункт, звичайно, це діяти швидко. Діяти швидко, місце аналізу лише на потім, на рефлексацію. Тобто ти повинен спочатку зробити дію в даний момент, а потім вже думати, правильно ти зробив, неправильно. Коли тобі треба випрацювати звичку, тобі треба до автоматизму відпрацювати цю дію, розумієш? Ти вже потім міг на ходу думати, коли ти приймаєш рішення. Спочатку тобі треба просто почати діяти. Коли ти навчишся діяти, тоді ти вже зможеш аналізувати вечором, розуміти, ага, тут я трішки не так вчинив, тут треба видозмінити, тут треба зробити паузу на пару секунд, щоб подумати, чи в правильному руслі я мислю. Розумієш? Воно потім все дійде до ідеалу. Ти вже будеш швидко приймати рішення і розуміти, що ти робиш правильно, що ти робиш неправильно.
Цих три моменти, вони є дуже ключовими, які допоможуть тобі стати більш рішучим. Друзі, залишайте свій фідбек, що думаєте щодо цього. Обов'язково, ще раз нагадаю, задонатьте на Зе Се У, тому що наші хлопці платять шалену ціну. А ми знаходимося з вами в комфорті. Тому якщо ти знаходишся тут, в тилу, будь ласкавий допомагати нашій армії. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, скоро я там почну проводити безкоштовні вебінари. Буду радий вас там бачити. Слава Україні!